Як ми витратили сімдесят п'ять тисяч гривень на поїздку в купе Укрзалізниці. Всі українці обожнюють та поважають нашу залізницю, а також люблять подорожувати. В даний час ми робимо це все менше, бо подорожуємо або на машинах, або зовсім нікуди не їздимо. Тому ми самостійно побудували точнісіньку копію потягу. Порахуємо. Давайте почнемо з найдешевшого. Чемодан п'ятдесят гривень на O L X. Чемодан номер два сто дев'яносто гривень. Чемодан номер три тисяча двісті гривень на ринку. Квитки двісті сорок гривень. Головний ключ, котрий ніде не знайти, подарував старий знайомий. Дві з половиною тисячі відеоспостереження. А тепер спитайте, звідки двері, сидіння та вся атрибутика потягу. Це був списаний потяг, який нам із задоволенням надали працівники Укрзалізниці за подарункові сертифікати до наших квест-кімнат. Ну прекрасні ж люди! Все інше – проводочки, магніти, різні матеріали потягнули іншу суму. Ну і найдорожче, звісно, це телек – п'ятнадцять тисяч гривень. Хочете проїхатись, то замовляйте квест.